Ви на каналі Lets Bike крапка com крапка ua. Сьогодні у мене на огляді черговий гірський велосипед. Цього разу це бренд Cannondale і модель велосипеда Trail шість. Така флагманська модель, напевно, найбільш продаваема серед усіх, бо є там Trail сім, він трошки дешевший, але він на мікрошифті, і там вилка трошки простіша. Trail шість — це, можна сказати, сама золота середина, бо навіть там Trail п'ять, вища модель по комплектуючим, він де там вилка без блокування ходу, і він де там один на десять, і все одно йде на мікрошифті, тут же все, все ж таки на Shimano. Отже, давайте будемо приступати до огляду цього велосипеда. Почну, як завжди, з рами велосипеда. Рама виконана зі сплаву алюмінію, це сплав серії шістдесят шістдесят один. Це досить технологічна рама, примінює технології батінгу та гідроформінгу. Завдяки батінгу товщина стінок має перемінне січення, тобто в місцях, де навантаження мінімальне, стінки труб тонші, там, де навантаження більше, приходиться на раму стінки труб товщі. А гідроформінг дає змогу придати витончених вигинів стінкам труб рами. В рамі є в нас чотири бонки для встановлення фляготримача для транспортування пляшок з водою. На задніх перах є поперечна планка для встановлення повнорозмірних крил для тих, хто планує кататись там all day, all night, all season. Можна встановити крила і там осени, зимою далі продовжувати кататись на велосипеді, встановлювати крила, нічого на спину вже не налітає. Також на задніх перах є два отвори під встановлення повнорозмірного багажника, не консольного, тобто є спеціальні два отвори, як спереду, так і ззаду на перах, пили багажничок і десь на столічку за продуктами, за овочами, фруктами собі зганяли або на рибалочку снасті покласти. В принципі, тут все це передбачено. Проводка тросів трансмісії частково йде всередині рами, гідролінія в нас йде понизу верхньої труби рами, це задня гідролінія, ну і передня гідролінія вона йде вздовж вилки також ззовні. Велосипед з бюджетної лінійки, з доступної, тому конусний рульовий стакан цей велосипед ще не отримав, тут рульова дюйм одна восьма. І саме цікаве, напевно, для більшості глядачів, скільки ж він важить. Конкретно цей велосипед в нас на огляді розмір L з педалями, от так як ви бачите його зараз на зображенні, важить він рівно п'ятнадцять кілограмів. По трансмісії достановлені спереду шатуни на дві зірки, передній перемикач Shimano Altus, ззаді встановлений задній перемикач Shimano Acera, встановлена касета від Shimano на вісім зірок і встановлений ланцюг кей ем сі ікс вісім. Керування перемиканням передач, воно розташовано на кермі, це манетки, вони рычажного типу, є з індикатором перемикання швидкостей, тобто там прописано перша, друга, третя, восьма передача, і так само на передній манетці також стоїть перша, друга передача. Тому при катанні ви зможете звертати туди увагу і дивитися, на якій передачі ви їдете. По факту цим ви будете користуватись там перші два-три тижні, потім ви звикнете до цього, до перемикання передач, на якій передачі ви їдете, і вже користуватися цим не будете. По гальмам тут встановлені дискові гідравлічні гальма, це Tektro ем двісті вісімдесят п'ять. Бюджетні, нормальні гальма, неприхотливі в обслуговування, колодки в вільному доступі, замінити можна самостійно, сидячи вдома, тому нарікань на них немає. Колодки, до речі, тут взаємозамінні разом з гальмами Shimano ем ті двісті. І гальмівні ротора, що спереду, що ззаду, стоять по сто шістдесят міліметрів. Ротор — це Гальмівний диск і кріплення ротора на втулці відбувається завдяки системі CenterLock. Тобто він надягається і прижимна гайка притискає ротор до втулки. Ну і оскільки заговорили про втулки, втулки тут стоять від Shimano, це п'ятсот п'ята серія. Вони мають кулькові підшипники насипні, неприхотливі, мають класний пиловологозахист, тому Shimano втулки прослужать вам не один сезон. Shimano, як то кажуть, якість перевірена роками, оскільки бренд вже більше ста років, нарікань на них ніколи не було. Але бажано їх все ж таки раз в сезон обслуговувати. Так, наскільки мова пішла про втулки, далі ми вже тоді поговоримо про обода. Обода тут ві ті бі ес ікс дев'ятнадцять, вони двостінні, отже, поставити вісімку вам буде проблематично. І поверх всього вище прорахована надіта гума, це ві ті бі Ranger шириною два двадцять п'ять, має досить шипастий протектор, отже, комфортно себе будете почувати в лісі. Якщо десь будете виїжджати на прямі ділянки маршруту, наприклад, там використовувати велосипед для катання на роботи з роботи, можна накачати більше атмосфер в покришку, отже, пляма контакту з асфальтом буде менше, і тому ваша швидкість, відповідно, зросте. Не буде вас гальмувати, нічого не буде там прилипати до асфальту, як то кажуть. Ну і кріплення коліс у рамі та вилці відбувається за допомогою ексцентриків. Ексцентрик – це швидкоз'ємне кріплення, ви його відтискаєте, знімаєте колесо і можете з легкістю транспортувати ваш велосипед. Вартість велосипеда складає двадцять вісім тисяч вісімсот гривень на момент зйомки цього відео, але ви завжди можете скористатись промокодом. Це промокод DRAGON, який дасть вам сім відсотків знижки на будь-який товар в нашому веломагазині. Ну і ще залишилась у нас вилочка. Вилочка це тут стоїть сантуровська, максимально звичайна, ми її називаємо вилка на сезон, оскільки бушинги у вилці стоять пластикові, з часом вони протираються і з'являється мінімальний люфт. Про сезон то я пожартував, люди катаються і по п'ять, по десять років. На таких вилках все з ними окей. З плюшок у вилки є регулювання жорсткості, можна накрутити, пружина більше стиснеться, буде більш жорсткою сама вилка на віджим, на відскок. І ще з плюшок цієї вилки, що тут стоїть масляний демпфер. Це нам говорить про те, що ми можемо заблокувати амортизаційний хід вилки. Там виїхали на асфальт, залочили вилку, немає прожиття, ваша енергія при педалюванні нікуди не губиться, отже, швидкість ваша зростає. Заїжджаємо в ліс, повернули рычажок назад, вилка вже розлочена і вже комфортно себе відчуваємо на непрямих ділянках маршруту. Ще в нас залишилось кермо. Кермо в нас сімсот двадцять міліметрів, в міру широке, райс, тобто воно має підйом і кріпиться кермо на вилці за допомогою виноса. Винос також Cannondale. Ще на кермі у нас розташовані гріпси, вони прорезинені, отже, рука не буде прослизувати, коли вона там спітніє або коли ви будете кататися в дощ. По сідлу воно в міру жорстке, середньої ширини, підходить більшості райдерів. Підсидільний штир він також виконаний з алюмінію. Завдяки підсидільному хомуту під ексцентрик у вас є можливість його швидко регулювати по висоті. Досить зручно, коли там велосипед купуєте там для батька, для сина, син трошки менший, батько трошки вищий, некомфортно, тому можна це все регулювати, типу використовувати один велосипед для двох. Оскільки все ж таки цей там велосипед не для тренувань, не для катань, це скоріше такий прогулянковий тип велосипеду. В принципі, ось такий короткий огляд в мене вийшов, тому менше сидіть в ютубчики, більше катайтесь на велосипедах і донатьте на зе ес у. У мене тепер на сьогодні все. До нових зустрічей, па-па!